Друзі, я хочу вам провести маленьку екскурсію по храмам Львова, які мені найбільш запали до душі, сподобались. Зараз ми знаходимось біля храму Петра і Павла. Тут завжди по вихідних днях шалена черга до служби. Дуже багато людей сюди приходять, тут дуже красиво. Ось так він виглядає на відстані. Завжди по вихідним дням тут проходять ярмарки, продають смаколики. Тож ви можете долучитися і допомогти З С У. Всі кошти йдуть на допомогу З С У. Дуже красивий храм, дуже.
Є спокійне,
Ось така черга до храму.
має чисте серце, то згадає гріх, згадає безпорядок, коли страх, такими що діти немає ніякої агонії.
Ви самі бачите, скільки людей, яка краса всередині. Храм номер два, який треба відвідати у Львові обов'язково. Він знаходиться на вулиці Староєврейській, і це всім відомий Домініканський собор. До речі, якщо ви не знали, саме тут знімали відомий всім фільм «Д'Артаньян та три мушкетери». Саме тут вони виїжджали на своїх конях. Тож, якщо ви не дуже любите храми, то обов'язково вам треба подивитись на цю старовинну архітектуру, яка нагадує про велич середньовіччя. Вам дуже-дуже сподобається. Ось так виглядає храм всередині. Це справжній витвір мистецтва. Якщо ви прийдете сюди, вам дуже сподобається і ви не пожалкуєте, що ви тут побували. Подивіться на цю велич і як будували в стародавні часи.
Так Домініканський собор виглядає здалеку. Красивий пам'ятник, треба терти чобітки, носика. Це Нікіфор Дровняк, український художник. Дуже, дуже красиво. Зараз ми знаходимося на площі Галицькій, перед вами Домініканський собор і пам'ятник Данилу Галицькому. Тут дуже красиво, дуже красива площа. Бернардинський собор, третя локація, яку обов'язково треба побачити, якщо ви приїхали до Львова. І, на мій погляд, вона найвеличніша і найсама красивіша серед всіх соборів, які я вам показала. Тут дуже-дуже красиво. Головною прикрасою собору є церква Святого Андрія. Роки її побудови з тисяча шестисотого по тисяча шістсот тридцятий роки. Вона дуже-дуже древня. Це відчувається, коли ви бачите цю велич. Собор Святого Андрія побудований в стилі Ренесанс. І уявіть, що перша служба в цьому соборі відбулася тринадцятого грудня тисяча шістсот одинадцятого року. Наскільки древній цей собор. На сьогоднішній день цей собор являється греко-католицьким храмом. Якщо ви приїдете до Львова, обов'язково сюди пройдіть, це зовсім поруч з площею Ринок, сюди недалеко йти, ви будете дуже-дуже вражені. Ось таке розп'яття Ісуса Христа біля собору. Дуже багато людей йде на службу. По вихідним дням також дуже багато дітей ведуть до цього собору на службу. Ну, ось така краса.
Греко-католицький храм Святого Андрія. Це Бернардинський собор, пам'ятник архітектури тисяча шістсотого року будівництва. Завершено будівництво тисяча шістсот тридцятого. Дуже велична споруда. Подивимось, що там всередині.
І вогонь любові. Пригадую, що після служби, впродовж сьогоднішнього дня, завтрашнього і післязавтра, будь-коли можна прийти зі своєю лампадкою і та взяти собі вогонь до своїх домівок, до своїх родин, Вифлеємський вогонь. Зараз ми будемо розпочинати нашу божественну літургію, е, недільну трапезу із Господом Богом Ісусом Христом. Пригадую, що всі найменші наші парафіяни беруть активну участь у цій літургії о дванадцятій нуль нуль, тому прошу всіх батьків привести всіх наших ангелят маленьких сюди допереду, тут для них є місця. Всіх, всіх, всіх прошу підходити сюди.